четвертого серпня в Україні ввели в обіг поштову марку «Винищувачі зла», що присвячена бойовим американським літакам-винищувачам F шістнадцять, які є одним із найкращих та економічно ефективних у світі. Цього дня спецпогашення марки відбулося в усіх регіонах України. У Полтаві символічно його провели на території музею важкої бомбардувальної авіації.
Президент анонсував нещодавно те, що в цьому місяці наші пілоти вже військові вже починають а, навчання на, тех, на цій даній техніці. І сподіваємося, що найближчим часом все більше і більше буде F шістнадцять в Україні.
Хто володіє небом, той володіє фронтом. Всім дякую, всім разом до перемоги.
На марці зображено, як Збройні сили України знищують Кремль як уособлення Російської імперії, а саме стирають його вщент з допомогою тертушки з отворами у формі літаків F шістнадцять.
Так як воно виглядає. Це той літак перемоги, який ми очікуємо отримати від наших союзників, тих країн, які підтримують Україну в війні з першого дня. Ми їм дуже дякуємо за усіляку підтримку. Той, хто володіє небом, той, звісно, переможе. І Укрпошта якраз анонсувала певні події із кораблем, а зараз я сподіваюся, що ми невдовзі отримаємо вже літаки, які зроблять великий серйозний крок для перемоги.
Сьогоднішня марка «Винищувачі зла», тираж шістсот тисяч екземплярів. Марка загалом стоїть двадцять три гривні, одна марка, плюс шістнадцять гривень – це якби бонус, це благодійний внесок. На всі ці кошти буде придбано безпілотники для З С У. Тобто марка присвячена еф шістнадцять, шістнадцять гривень йде на З С У. Тобто така, такий символізм невеличкий. Автор Максим Паленко, це український художник.
У поштовому наборі марковий аркуш, художній конверт та листівка. Окремо виготовили і лімітовану серію терток з отворами у вигляді літаків F шістнадцять, зазначили в Укрпошті.